Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні запрошую вас до дуже цікавої дискусії, в якій я хочу підняти дуже важливу тему, яка зараз крутиться тут в Канаді. Ця тема, знаєте, набирала обертів буквально рік-два тому назад. Було багато такого, що українці покидали Канаду, треба було піднімати важливі питання, теми і розповідати, чому, що, до чого і все як рухається. І буквально вчора я на форумі сидів, в Фейсбуці дивився, і там українці підняли дуже цікаву тему і написали, що треба пакувати валізи, поки не пізно, тому що не будуть вам видавати піар просто так. Тут немає майбутнього зараз такого, як воно було колись. Туди-сюди, туди-сюди. Я хочу трошки про це сьогодні поговорити, розповісти вам, чому справді українці пакують валізи та тікають з Канади, і в загальному ще, чи все так дійсно є погане. Отже, почну я, напевно, з доброго, з позитиву. Звісно, що в Канаді не є все так погано, що потрібно там пакувати валізи, панікувати, втікати. Ні, зовсім не погано. Для такої людини, як я, не є погано. Для більшості блогерів, які е, знімають різні відеоролики про Канаду, не є погано. В загальному для людей, які працюють на хороших роботах, чи навіть не на хороших роботах, але мають ці роботи, мають що чоловік, що жінка роботу, хати взяли в кредит. Їм не є погано, бо вони бачать якийсь ціль, як, якесь бажання це все робити, жити. І тим більше тим, хто вже має папери, документи, паспорти, піар, незалежно хто що має, але має дійсно таке право на те, щоб будувати майбутнє. Ні, в Канаді непогано, як бачите, переді мною мотоцикліст собі, то зліва там один дядько собі косить траву, має трактор персональний для косіння трави. Є люди, які мають гроші і живуть собі дуже добре, подорожують, і далі в Канаді можна себе знайти. Можна себе знайти, повірте, якщо ви захочете. Просто питання вже полягає в тому, чи коли українці наші приїжджають, їм вже, наприклад, за сорок, чи вони хочуть цього, чи вони хочуть важко працювати, чи вони хочуть е, півроку, вісім місяців шукати роботи більш-менш нормальні, чи вони хочуть брати цей кредит на двадцять, на двадцять п'ять років, виплачувати ці хати, відчувати себе та почувати себе в якомусь рабстві. Напевно, що ні, правда. Люди, які мають молодші, то їм ще це так не є така проблема. Вони ще знають, що якщо буде здоров'я, то я там до п'ятдесяти років, до п'ятдесяти п'яти вже все буду мати, як то кажуть, закрито, перекрито і можу запросто та легко вийти е, на пенсію і жити в своє задоволення, подорожувати. Ну от людям зараз в Канаді назбирати тих навіть п'ятдесят тисяч, щоб мати на перший внесок, це дуже складна, складна тема, якщо ви просто працюєте на когось. Розумієте, якщо ви будете працювати на когось і заробляти менше тридцяти доларів в годину, то ви просто будете, вам буде достатньо, щоб просто виживати. І це один з перших пунктів, чому люди покидають і хочуть пакувати валізи, тому що вони не хочуть виживати, вони хочуть існувати, жити і мати нормальні гроші і нормальну вільність фінансову. Тому їдуть в Канаду. Їдуть в Канаду саме для того, щоб почувати себе вільно, щоб жити добре, щоб не переживати, щоб була якась стабільність. А коли це все не так є, як люди думали, і ці, і, і ця гайка не може закрутитись правильно, вона постійно буде вам прокручуватись, прокручуватись, що ви не робили. Люди задумуються, чи потрібно нам так багато платити за ці хати, чи вартують ці хати такі великі гроші, чи вартує те, що працювати важко і ніколи не потрапити працювати на свою спеціальність по спеціальності, чи є час іти вчитися та брати, отримати канадську освіту, чи є можливість все це, як то кажуть, балансувати, чи достатньо грошей вистачить тим людям? Звісно, що ні. І також інший пункт, який ми зараз переходимо, що багатьом нашим людям дуже не подобається таке життя, що, знаєте, деякі наші люди, наприклад, чоловік працює нічну зміну, жінка працює денну зміну, а це все робиться для того, щоб хтось був з дітьми, щоб економити на садочку. Садочок дорогий, мало різних допомог в загальному від уряду. Уряд допоміг, звісно, що відкрив двері, але нема того такої підтримки. Ця підтримка здихає, здихає, здихає з кожним днем. І українцям нелегко, особливо ті, хто сидять і чекають в очікуванні, чи дадуть їм той піар. А тим, кому відмова прийшла, вони мусять знову перездавати, подавати нові документи, не знають, що буде потім знову через рік. І ще чекати треба довго на розгляд справ, тому що багато і багато є дуже заявок, і не всім зразу можуть перевірити та подивитися. Треба специфіч-, специфічну роботу знаходити, яка підходить для того, щоб подаватися на піар. Є багато дуже ці, таких великих нюансів, але найбільші нюанси – це те, що дуже дорого. Ну, дороге, дороге життя. Це життя добре для тих, хто стабільно сидить, хто добре заробляє, хто має житло, хто має якісь збереження, хто бачить е, якесь майбутнє, то їм це класно, їм то супер, тому що справді країна Канада класна в тому, що вона дуже стабільна, спокійна і безпечна для життя, і звідси можна використовувати цю країну як такий класний хаб, щоб навіть подорожувати. Але якщо ви починаєте і ви не можете ніяк вибратися з тої ями, от то найбільша проблема. І тому люди покидають. Канадці покидають, бо канадці володіють вільно англо-, англійською мовою, мають е, освіту канадську, яка досить гарно затверджується всюди по світу. Вони їдуть в Америку працювати лікарями, вони їдуть в Америку працювати інженерами нафт, На нафтових різних вишках та в загальному по нафті. Вони їдуть в Європу навіть тепер. Вони, розумієте, шукають інші варіанти, бачать, що є легші можливості і не треба так багато грошей економити, збирати, щоб навіть купити хату за півмільйона. Бо зараз навіть в такому місті, як в Едмонтоні, якщо ви дійсно хочете нормальну хату, я говорю про таку хату вашої мрії, то треба як мінімум, мінімум п'ятсот тисяч дати, щоб мати нормальну хату, таку, як вам подобається, з подвір'ям, з виглядом і зі всіма різними е, е, штуками. І це мінімум, це, знаєте, якщо вам ще повезе за півмільйона таке щось знайти і купити. А в загальному, якщо ви так, знаєте, аби купити, теж не всім підходить. І Канада – це специфічна країна. Вона дуже любить таких міцних, сильних людей, люди, які можуть зчепити зуби, потерпіти деколи, не звертати увагу на холодний клімат, не звертати увагу на багато різних факторів, не звертати увагу, що це дуже мультинаціональна держава. Це просто не для всіх ментально. І українці просто пожили тут, побачили, деяким дуже сильно сподобалося, і більшості сподобалося. Але тим, кому не сподобалося, вони шукають себе назад, вони думають про те саме місце, ну де нам було краще, де нам було добре, і вони повертаються назад. Деколи це добре повертатися де, там, де ви були, але переважно це не добре для вашого ментального стану, бо тоді нема хорошого розвитку. Але люди переважно з Канади втікають назад в Польщу, бо в Польщі дуже легко, в Польщі любий може собі дати раду. Немає, е, там навіть е, канадієць приїхав би, йому було би добре. Це дуже легенька країна для того, для життя, і тому е, люди не хочуть цю зручність порушувати. А Канада – це такий ризик. Ви або будете мати дуже багато, або ви будете мати менше, ніж середній рівень. І тому така є зараз велика проблема, де люди пакують валізи, люди покидають, шукають інші можливості, але не завжди добре теж так от, знаєте, з одного місця в інше перекидатися, бо час йде, роки проходять, а ви не молодієте, але десь треба жити, десь треба пускати коріння і дітям, якщо ви маєте дітей, то дітям важливо жити в якійсь стабільності, виростати в стабільності, ходити в школу і це все бачити. Цікаво дуже, друзі, цікаво. Я з вами ділюся тим, як є, тому що більшості людей, особливо які тут живуть, українці, які довгий час живуть, такі як я, чи навіть канадійці, вони цього не дуже так розуміють, як я, наприклад, розумію. Я дивлюсь на це з іншого боку, трошки більше розповідаю і прекрасно знаю, що я, якщо буду тільки говорити зі своєї точки зору і хвалити, то Канада взагалі буде ідеальна країна, тому що в мене все виходить, мені класно, мені підходить. Але якщо дивитися в загальному, так як себе би поставити в, в черевики тих іммігрантів, які приїжджають зараз з п'ятсот, з тисячу, з дві тисячі, навіть з десять тисяч доларами в кишені, оце вже зовсім інша справа. Тому отак, друзі, отак. Багато зараз е, е, іммігрантів своїх проти, протягують. Українці дуже один одного так не підтримують, як би хотілося би, але зато наші люди Завжди концерти, е, вони перші, е, якісь там е, застолля, вони перші, обговорити вони перші, а щоб е, дійсно будувати щось таке своє велике, то українців не, не часто знайдеш. Українці завжди десь подин, як одинокі ці гриби в лісі ростуть, і деякі гриби виростають, знаєте, такими міцними, сильними, а деякі навіть не можуть добратися і пару сантиметрів від землі. То така, така то зараз ситуація. Надіюсь, друзі, що відео вийшло дуже цікаве, інформативне, і ви дізналися, чому люди, українці, канадці зараз пакують валізи і пишуть про це всюди, і канадці знімають про це відео. Це не є тема якась, що хтось вигадує чи видумує, це є дійсно так, як воно є. Тисячі людей покидають країну рекордними, рекордними цифрами, і воно, знаєте, не буде краще, поки не буде якихось змін. Але зараз зміни в світі всюди погано, і Канада все рівно залишається непоганим, ще стабільним та безпечним варіантом поки що. І можна тут будувати майбутнє, але треба дуже правильно все це продумати і вибрати правильний шлях. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.